Вечір, театр, тиша. Відбувається ключова сцена драматичної вистави «Лицарі та дракони», у якій два лицарі б'ються за володіння королівством дракона. Кульмінаційного моменту відбувається непередбачувана ситуація, і щось пішло не по сценарію. На сцені з'являється грабіжник, п'є, розкидає та грабує наших лицарів. Вибігає сторожовий дракон, який грає у виставі володаря королівства. Ловить грабіжника за ногу і жбурляє його у інший бік, де його затримує поліція і відводить у відділок. Наші герої радісні та щасливі фотографуються зі своїм рятівником. У цей момент у відділку відбувається допит грабіжника.
Чому ви так вчинили?
Я хотів викрасти золоті речі і продати їх на чорному ринку.
А ви хіба не знали, що у театрі немає золотих речей? Вони усі пластикові і нічого не вартують.
Тоді я б їх продав у дитячому магазині.
Щось це все не те. Що ти нам мізки пудриш? Ану розказуй все, як є.
Ну, гаразд, ви мене викрили. Я також актор цього театру і навіть кращий за них усіх.
Але вони не хотіли брати мене у свої вистави. А саме сьогодні у мене день народження. Я хотів зробити собі подарунок і помститись їм за все. У мене вже майже усе получилось, але втрутився наш сторожовий дракон і сильно мене збурнув.
І як це тобі допомогло?
Сидячи тут з гратами, я зрозумів, що вчинив неправильно. Свій талант я мав проявляти в інакший спосіб і не злитись на колег. Надіюсь, мої друзі мене зрозуміють. Ці боти, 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 боти. Це не просто боти. Ми люди, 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 люди. Ми знімаємо для вас відео. Поставте лайк, підписку і напишіть коментар. Це The End відео, і ми любимо грати й танцювати. Ми найбільше любимо тих, хто підписується і над кожним відео ставить лайк. Ми, люди, і я, і танцюю, і співаю пісні улюблені, танці жваві, любим, тому знімаємо.